Доброго дня, любі друзі! З вами Mariia Canada. Мої друзі з різних країн часто мене питають, яка погода в Торонто, яка погода в Канаді, як тепло, холодно. І хочу вам сказати, що Торонто розташоване на березі Ontario, і відповідно це озеро має великий вплив на погоду і на клімат в Торонто. Клімат є континентальний, явно виражений з порами року. Є дуже гарна осінь. От за осінь хочу особливо сказати, тепла, суха, довга, золота, дуже гарна. Літо вологе, теж тепле. Зима тут сніги, холодно, явно виражені пори року. І це, відповідно, дає такої красоти, тому що ти побуваєш у, у всіх порах року.